Сьогодні ми поговоримо про такого треп-шансоньє із тренчів Детройту, як 42 Dugg. А коннект з Yo Gotti та Lil Baby відкрили йому великі можливості у світ великого гвапу та популярності. З вами міністр Флексу, ви на каналі Trap UA. Let's get it, let's go!
Really got it out the mud. Big four gang, catch me riding with the thugs. Yeah, I got it on my own. My feelings. 3 months drop, damn near half a million. Nigga fuck a house, I done damn lost a building. Fuck niggas, hoes, hoes. And get a mask, watch me fap, cuz you be surprised how many niggas tomorrow bring. Help me out if I eat, we all eat. Big wheel, 7 million all cash, that was this deal. How much you gonna charge me for that neck? All I know is disrespect me. And you got another niece. They don't know that shit you did. Fuck that nigga, rest in peace. I don't know my alphabets. Tell me what come after rich. Play with us, we whacking shit. Sometimes if I feel I try, like why I can't move on. Still move
В свої 29 років він встиг не тільки побувати за ґратами, продавати крек на худі, але й записати кілька пристойних треків про своє нелегке життя в гетто. 42 Dugg відомий своєю співпрацею з Lil Baby, зокрема хітами Grace і We Paid, остання з яких стала його першим хітом у першій десятці Billboard Hot 100. Його видатний сингл 2021 року 4 da Gang з Roddy Ricch'ем став величезним хітом і передував його четвертому мікстейпу Free Dem Boyz, який посів восьме місце в чарті Billboard 200.
for the gang. Catch me in the city, young nigga, four chains. Sign a CMG still in the dope game.
Дуже часто Dugg використовує свист на своїх треках в якості едлібів і робить це досить майстерно. Ділон Маркіз Хейс народився 25 листопада 94 року в східній частині Детройту та має зв'язок з бандою Crips. Цифри 42 в його реп-неймі є саме такою відсилкою. Він ріс на музиці Jeezy, Yo Gotti, Lil Boosie, Future та DMX. Саме це надихало його, коли він хаслив на розі вулиць та підігрівав доуп-фіндів свіжим стафом. Він також хотів стати репером, і саме він був одним із фрешменів по версії XXL у 2021 році разом з Pooh Shiesty, DDG, Flo Milli та багатьма іншими. У віці 15 років Хейс був заарештований і засуджений до 4 років ув'язнення за викрадення автомобіля, хоча бійка у в'язниці продовжила його термін до 6 років. На п'ятий рік своєї відсидки він почав писати свої перші реп-тексти та був звільнений у віці 22 років. Але зачекайте, hold on, це ще не все. В 19-му, 20-му, 21-му і 23-му році судова тяганина та поїздки за ґрати не давали йому спокою.
У 22-му році після порушення умов звільнення він втікав від копів, за що отримав 17 місяців у в'язниці і вийшов у жовтні 23-го року. В Атланті Dugg подружився, граючи в кості з великими ставками з молодим Lil Baby, який допоміг Yo Gotti почути крутий реп детройтського репера. Разом Lil Baby та Yo Gotti підписали 42 Dugg у 2019 році та випустили його мікстейп Young and Tunt.
Nigga, what's the difference? Hey, I'm a bad bitch addict, baby, what's the ticket?
We done got it all up the streets. Bad bitches falling for me.
Fun fact, after 100 mil, I'm done rapping. My clear for my son jacket. Back, but bring a ton, catch him lacking, we gon' punish you. Sold him one, but yeah, I front it.
Потужну платівку, яка почала долати розрив між Детройтом і півднем США. Протягом останніх років Dugg ясно дав зрозуміти, що хоче бути людиною, яка подолає прірву між детройтською реп-сценою та національною аудиторією. Підписавши спільну угоду з Lil Baby 4PF і Yo Gotti CMG, він зробив крок, який не відзеркалює жодного зі своїх колег. Його автотюновий мамбл реп та драматичні треп-біти створюють ефект присутності при прослуховуванні його треків. А унікальний голос та flow робить його не схожим на інших виконавців. До речі, є цікава історія, як 42 Dugg задісив Yung Joc на треку з Lil Baby We Paid, який колись був відомий своїм хітом It's Going Down.
Certified stars, belly in the front, about 35.
На треку з Lil Baby він сказав фразу "Я не стану broke ом, як Джок".
Broke like Jock. Fuck that dog like Vic.
Це сталося після того, як Джок по приколу працював в таксі, і всі подумали, що справи в нього йдуть кепсько. Хоча й до цього часу він живе розкішним лайфстайлом та носить круту ювелірку. Цю історію розповів Yung Joc на подкасті у Влад ТВ. На відміну від таких ексцентричних реперів, як Sada Baby, Dugg належить до роду реперів, таких як Пізі, Payroll Giovanni та покійний Блейд Айсвуд. Він згадує друзів, які померли, і докладно розповідає про минулий хасл. Дагу вдалося уникнути порівнянь з іншими завдяки його напівпрочитаному, напівспівочому flow. Після провалу його ліричного треку "Mama I'm Sorry", де він виливає душу на біт і просить пробачення у матері
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry.
за те, що підвів родину і знову опинився за ґратами, він повернувся після невдачі, випустивши The Streets з Babyface Ray.
Know it's me when I'm slap, nigga ain't shit 10. You was there when I.
Одним з його найпопулярніших треків на сьогоднішній день. І я маю сказати, що цей трек звучить досить хітово. Вуличні G діляться своїми мріями, переживаннями та лайфстайлом, вшановуючи покійних homies та репуючи про вулиці, які не люблять нікого. Коли він пише про біль, то робить це з брутальною чесністю та відвертістю зізнання. Таке відчуття, ніби він вільно думає про ці емоції, але зрозуміло, що тексти, які він пише, є продуктом перебування за ґратами та боротьби з почуттям втрати та страху.
Dugg сказав, що написання треків про цей досвід допомогло йому сприймати свої емоції та тримати своє ментальне здоров'я в нормі. У 2020 році Dugg отримав свій перший хіт у Billboard, композиція під назвою "Grace", яка займає особливе місце на альбомі Lil Baby My Turn.
Nigga told on me, I pray to God my soul to keep. G5 just be his murder. Gotta get picked up, doggy, I'm hurt.
Замість того, щоб грати з бітом, Dugg зачитав про все, що він відчуває, та про лайно, через яке він пройшов. В той самий час він зізнається, що він все ще той самий Doughboy у своїх Air Force One і не збирається зраджувати своїм принципам. Серед тих, хто залітає на його треки, Yo Gotti, Moneybagg Yo, Lil Durk, Lil Baby, Future, EST Gee, Babyface Ray, Roddy Rich та Tee Grizzley. Особисто мені заходить таке вуличне звучання, плюс типові Memphis Type біти, на які він залітає. Раджу зацінити його альбоми Young and Turnt, Young and Turnt 2, Free Dem Boyz, спільний тейп з EST Gee та інші його роботи. Остання робота репера – це відео на трек SpinDatBac, на якому він дає smoke своїм опам і каже, що його треп ніколи не зупиняється.
On the cash, and I be in the bird, still a thumping nigga ass.
Бути заможним та йти наверх – все, що його хвилює в цьому житті, ну і, звичайно, сяяти яскраво. Я не здивуюсь, якщо весь його реп-чек йде на ювелірку у бутіку Icebox Big Ballin'. Заціни цей трек українських реперів та додавай у свій плейлист.
Bag повний, я знаю, що bag повний. Подобається bitch повні.
З вами був міністр Флексу, ви на каналі Trap UA. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. Let's get it, let's go!